Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Це я, дід Панас. На протязі двадцяти двох років з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік Петро Юхимович Вескляров розпочинав передачу «На добраніч, діти». В житті Петро Юхимович розмовляв тільки українською мовою, і це завадило йому стати відомим за межами України. А в радянських російськомовних фільмах його озвучував інший актор. <clears throat> Тексти казок дуже часто складав сам. Сам формував сценарій і діалоги. Знав усе на пам'ять, бо телесуфлера на той час не було. Записів його програми майже не залишилося. Передача йшла в прямому ефірі, і нікому й на думку не спадало фіксувати це на плівку. <clears throat> На сьогодні збереглася тільки одна передача «На добраніч, діти» у виконанні дідуся Панаса. І я її покажу після виданої, викладеної інформації. Він став не просто ведучим дитячої телепередачі «На добраніч, діти» українською мовою, а справжньою легендою на українському телебаченні. Став улюбленим дідусем для багатьох поколінь дітей. Петро Юхимович Вескляров народився дев'ятого червня тисяча дев'ятсот одинадцятого року в місто Тальне, що на Черкащині, єврейській родині, а помер п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Києві. Український актор та телеведучий, заслужений артист Української Радянської Соціалістичної Республіки з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, більш відомий під творчим псевдонімом Дід Панас. Прізвище Петра Юхимича зазнало змін, змін під час війни з нацизмом <clears throat> від єврейського Векслер до Вескляров. Це сталося під час перебування в нацистському таборі, щоб приховати єврейське походження. Працював Петро Юхимович на Київській залізниці, де організовував театральний гурток станції Гребінка. Згодом його відправляють до Луцька у Волинський обласний музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка, де він працював до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Там же, в Луцьку, познайомився з майбутньою дружиною Галиною, яка працювала секретарем театру. Тут народився його син Богдан, який також став актором, актором, виховував доньку. Е- і в Луцькому театрі зіграв чимало ролей: Миколу Задорожнього з «Украденого щастя», командора з «Кам'яного господаря» Монталінс, з овода тощо. Талановитого українського фактурного харизматичного актора помітили кінорежисери та почали запрошувати на зйомки в фільмах. Згодом Віскляров переїздить до столиці, де активно знімається у багатьох фільмах, серед них Олекса Довбуш, Гадюка, Циган, Вій, Іванна, Забудьте слово смерть та інші. Відзначався ближч, відзнявся близь, близько п'ятдесяти фільмах, проте найбільше запам'яталися малечі та старшому глядачеві як каскар дідусь Панас. Українська вишиванка Вісклярова часом дратувала керівництво телебачення. Його подеколи звинувачували в націоналізмі, а в тисяча дев'ятсот сімдесятому році кілька разів навіть намагалися замінити, але він цієї ідеї, від цієї ідеї довелося відмовитись під тиском обурених телеглядачів, які засипали студію Довженка та дирекцію українського телебачення листами з проханням повернути дідуся Панаса на екран. І він повертався. Значного поширення набула легенда про те, що, будучи ведучим дитячої програми «На добраніч, діти», яка йшла в прямому ефірі, дід Панас завершив програму такою реплікою: «Отака хуйня, ребята», ну, малята. Речовим доказом про це, не що таке сталося, немає в архівах. В телебаченні вдалося зберегти лише одну плівку. Свідчення свідків є суперечливим. Наприклад, колишній колега від е, Вісклярова <clears throat> в телебаченні журналіст Володимир Заманський цей факт заперечував, а диктор українського телебачення Світлана Білоножка підтверджує, що вже після ефіру це сталося. Відданий українець, який ніколи не зраджував своєї мови та вишиванки, неодноразово звинувачували в націоналізмі. Петро Юхимович Віскляров помер п'ятого січня дев'яносто четвертого року, прах похований на Байковому цвинтарі міста Києва. Зараз перегляньте єдину стрічку, яка залишилася в архівах «На добраніч, діти» з дідусем Панасом.
Ви любите слухать казки? Та я знаю. Отож бо тихенько, бо я починаю.
Оце, малята, побував я сьогодні в лісі, а там всі звірята до мене зійшлися. Просили від них вам привіт передати, найкращого вам у житті побажати. А білка, стрибунка, дала подарунки, горішків трішки і два горішки. Хотів я горіхи сховати до торбини, а перший розпався на дві половини. А в тому горішці, не будь я Панас, лежить смішна казочка саме для вас. Я за другий горіх ще й узятись не встиг, а з нього, будь ласка, випада сама казка. Отже, малята, сьогодні я вам розповім про казочку про їжака і зайця. Ви тільки вмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько. В одному лісі жили собі та були собі їжак із їжачихою. І от одного ранку їжак вийшов з своєї хатини і подався у поле поглянути, чи добре там виросли бурячки, морква. Тільки-но прийшов у поле, будь ласка, а тут уже заєць тут як тут. Здравствуй, зайчику, привітався їжачок. Бач, як пруткий, так той вже зразу за самого ранку в полі. А що ж бо ти думаєш, нечемно відповів заєць, як, так як ти скривуляєш своїми кривульками. Отакою, здивувався їжак. Чого ж ти, ти мене ображаєш? Я з тобою по-хорошому, по-доброму, а ти мене кривдиш, не можна ж так. Знаєш що? Ну ж ти мене кривулячкою назвав. Давай ну ми з тобою на випередки побіжимо он до того краю поля. Згода? Ти зі мною на випередки, здивувався заєць. Я з тобою, каже їжак. Ну добре, давай, каже цей самий заєць. І, і я стану. Побіжи. Та ні, каже їжачок, я ще мушу додому зайти, попередити свою їжачиху, де я, бо щоб вона там не хвилювалася. От і добре, подумав собі заєць, і я собі побіжу на капусту. Поїм трошечки капусту, щоб більше сил набратися. І домовилися, що через годину вони прийдуть на це саме поле.
Тим часом їжак прийшов додому і каже своїй їжачисі: знаєш що, їжачихо, лихо в мене, біда, мушу бігати із цим зайцем на випередки. Як? Ти зайцем на випередки? Та й ти тим, що ти собі думаєш, їжаче? Ну що ж, сказав, мушу бігати, але ти повинна мені допомогти. Ось збирайся і підемо зо мною в поле. Ну, швиденько. Їжачиха зібралася і пішли. А по дорозі їжак і каже їжачисі: так от що, ти підеш на той край поля, а я залишуся на цьому краю поля. Як заєць прибіжить до тебе, ти піднімешся і скажеш, а я вже тут. А коли заєць прибіжить до мене, я йому скажу, що я вже тут. Зрозуміла? Зрозуміла, а як здорово ти придумав. Ну, давай. І пішла їжачиха на той край поля. Тим часом прибіг сам заєць. Ну що, каже, кривуляшка, готовий? Готовий. Давай побіжимо. Стало собі рядочком. І тут уже заєць скомандував. Раз, два, три. Побігли! І заєць, мов вітер, подався на інший край поля. А їжак два кроки зробив і зупинився, і сів собі. Прибіг на край поля, а там їжачиха. Піднімається, каже, о, я вже тут. Що за диво, здивувався заєць. Не може такого бути. Біжимо іще раз, біжимо іще раз. І побіг наш заєць, мов вихор на інший бік поля. Прибіг, а тут їжак піднімається, каже, от такою, де це ти так довго барився? Я вже тут давно тебе чекаю. Та що то робиться, подумав заєць. А ну біжимо іще раз. Ну що ж, біжимо іще раз. Я так, малята, сердечний заєць біг то до одного краю поля, то в інший край поля. Рівно дев'яносто дев'ять разів. А на сотий раз побіг і серед поля так і ліг. Не вистачило у нього більше сил. От і вся казочка. Зрозуміло? Он як заєць Одержав подяку від їжачка. І от як їжак провчив цього хитрого зайця, щоб не вкривдив більше маленьких і кволеньких від себе. Зрозуміло, малята? От і чудово. От і вся казочка. Ну, а тепер уже пізно. О, час вам ліжечка і спати. І хай вам присняться хороші прихороші, солодкі присолодкі сни. Вечір стиха вечоріє, вдалині наш бір синіє, а до того синєбору позліталися в цю пору птиці ночувати. Бір їм казку прошепоче, і послухають охоче сойки, зяблики, синиці, і малі, і великі птиці полягають спати. Отже й ти, малятко, цить, і зайчик сіренький спить. Сплять при дорозі воли, сплять на відрозі орли, тільки не спить пастушок. Свиснув, летить пастушок. Сплять наші рідні краї, ниви до рідні гаї. Спи, мій маленький, цить, і зайчик сіренький спить. На добраніч, хороший. Добраніч, добраніч, добраніч.